Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от компресори до МТЗ, МТЗ 80 і 892, 882 і 1221, 1025, вони всі однакові. Це у нас одноциліндровий компресор, 144 літра на хвилину. Він накачує праворуч. Це у нас оригінальний компресор білорусівський. Борисовський завод. Така книжечка, прокладочка до нього йде. Так він виглядає з різних сторін. Так, вартість його складає 6800 гривень. І є у нас виробництво Литва, Ауріда. Ось так от. Також прокладочка тут у зборі. Йде в комплекті. Його вартість складає 8 тисяч гривень. До речі, по ним дуже такі непогані відгуки стосовно цієї Ауріди, що гарної якості компресора у них. Тобто давайте ліворуч це у нас Литва Ауріда 8 тисяч, праворуч це Борисовський завод Беларусь 6800 гривень. Друзі, ну це вам тут обирати, що замовляти. Що ще я хочу сказати, друзі, є у нас з'явилися отакі от гайки на шпильки заднього колеса МТЗ. Отакі вони з нержавіючої сталі, під конус. Ну, дивіться, от на макеті для порівняння, так, за звичайною гайкою, як воно виглядає. Одна така гайка коштує 400 гривень, друзі. Ну, кому зацікавить, я розумію, що це не дешево, але ну, дехто так полюбляє свій трактор, що готовий платити такі гроші. 400 гривень одна така гайка коштує. Також хочу вам нагадати, у нас зараз такий от турецький виробник ОПЕТ з'явився по маслам. Мастила у нас от моторна 15В40, є таке 18 літрів канистра, 2800 коштує. Потім до гідравліки 18 літрів, знову ж таки, каністра 2200. Потім є у нас моторне масло під нетурбований двигун 2700 коштує. І трансмісійне масло, отаке от у нас 3700 гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите, можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.